Рівно 40 років тому астронавт Ніл Армстронґ став першою людиною, яка ступила на поверхню місяця. Мільйони американців спостерігали тоді за трансляцією з космосу перед екранами телевізорів. Зараз керівництво НАСА зізналось, що їм не вдалося зберегти оригінали відеоплівок з записами першої висадки людей на місяць. Їх випадково стерли під час запису інших місій НАСА. Однак в агентстві повідомляють, що вони зібрали всі найкращі копії записів того часу і за допомогою фахівців з Голлівуду реставрували історичне відео. З подробицями далі Марія Юнко.
3, 2, 1.
Навіть 40 років опісля ці відеокадри захоплюють подих.
Незабаром перша людина ступить на місяць.
А ось такими були перші чорно-білі телевізійні кадри, передані з місяця. Фантастика, яка стала реальністю.
Цей момент неможливо забути.
Це здавалося нереальним, як з іншого світу. Просто неймовірно.
Приземлення на місяці було великою подією. Багато людей досі зберігають першу сторінку газет із публікацією про цей стрибок у розвитку астронавтики. Втім, як виявилося, аерокосмічне агентство НАСА оригінальні відеоплівки із записом приземлення зберегти не спромоглося. Передача сигналу з місяця на Землю була надзвичайно непростим технічним завданням. Сигнал з місяця спочатку передавався в Австралію. Там відео записували з монітора, а потім знову передавали на супутник. Звідти відео поверталося для трансляції по телебаченню. Якість була не найкращою.
Я сподіваюся, тоді хтось мусив сказати, це історична подія, і нам треба зберегти ці оригінальні записи. Хтось мусив зберегти оригінальне відео.
Втім, коли 3 роки тому НАСА почало шукати оригінали плівок, то не змогло їх знайти. Як пояснили в НАСА, ці плівки були випадково використані для записів інших космічних місій.
Це сумно, це величезна втрата, тому що це відео було високої якості.
Все, що залишилося, це телевізійні записи, якість яких значно гірша від оригіналу. Однак НАСА звернулося до відеофахівців з Голлівуду, які усунули дефекти на плівці і зробили відео чіткішим. Реставрація відео обійшлася аерокосмічному агентству у 230 тисяч доларів. Вже у вересні широкий загал знову зможе побачити кадри, які 40 років тому, затамувавши подих, дивились мільйони американців. Марія Юнко, Голос Америки.